Всіх вітаю у кабінеті експертів. Я Руслан Кухарчук, і сьогодні в студії з нами Андрій Бузаров, магістр зовнішньої політики і кандидат філософських наук. Людина, яка дає інтерв'ю дуже різними мовами в різних країнах, але сьогодні він в Києві, в Україні і дає з нами, звісно, українською мовою. Андрію, вітаємо в студії.
Дякую за запрошення.
Давно перетиналися на різних подіях з тобою, але безпосередньо кілька днів тому ми були разом в Лондоні, у Великій Британії, брали участь в конференції, яка називається ARC. Форум Alliance for Responsible Citizenship. Це називається подія. Альянс відповідального громадянства, якщо детально це розшифрувати. Така масштабна подія. Трошки пізніше покажемо пару кадрів звідти, чому ти вирішив туди поїхати, взяти участь в цій події.
Ну, перш за все, дякую за те, що ти е, безпосередньо намагаєшся пояснити, в чому суть цієї конференції, тому що е, ти бачив, що дуже багато людей приїхало з різних країн, перш за все, е, з так званої англосфії або англомовної частини світу, або англосаксонської частини mm-hmm.
Не. Угу.
світу. І е, я вже був у Лондоні е, десь місяць тому, і мені мій знайомий Давід Кампанале, він відомий британський журналіст, запросив на цю конференцію.
О.
Він сказав, що, на жаль, не дуже багато із України є представників, і, можливо, ти як медійна особа, як журналіст, як фахівець з міжнародних питань, приїжджай до нас і декілька подкастів зробиш, інтерв'ю. Я сказав, це дуже хороша нагода, тому що в мене вже була запланована поїздка гуманітарна до моїх партнерів до Портсмута, де є відповідний гуманітарний штаб, гуманітарна складова.
Угу.
Я думаю, ну, використовую цю нагоду, щоб на конференції побути в якості фахівця, так і вирішити гуманітарні питання.
Угу.
Я, в, в принципі, дуже багато постів зробив в Фейсбуці, да, з відео.
Да, з, з конференції.
Я бачив твій, твій пост, я бачив, що інші.
Угу.
Дуже багато фахівців робили пости стосовно конференції, але вони переважно всі не українці. Тобто всі, хто приймали участь в якості експертів, спікерів, вони були із різних країн, із України не було спікерів.
Да, з України, представництво України було невеликим достатньо. Я нарахував п'ять людей, скажімо так, які приїхали з України, як то кажуть, я, ти та ще пару людей.
Угу. Угу.
Ну, п'ять, п'ять осіб, принаймні, яких я зміг ідентифікувати.
Так.
Я, давай трошки розкажемо про АРК, що це таке. Я, перед тим, як ми побачимо кілька кадрів, АРК – це... Чому важливо про це говорити? Взагалі, АРК – це велика з'їзд, фактично, такий західного світу, як вже сказав, англосаксонського світу, англомовного світу. Хоча, як Організатори сказали, були представники сімдесяти двох країн, десь тисячі півтори учасників було. Зібралися люди, яких в такій полі-, на політичному жаргоні називають консерваторами. Да. Хоча я на це звернув увагу, що організатори от прям надмірно слово консерватизм не використовували. Тобто вони більше говорили про певну систему цінностей, про певні ідейні засади в економіці, в необхідності захисту ліберальної демократії класичної, в необхідності вільної конкуренції в підприємництві, соціальна політика орієнтована на дітонародження, на сім'ю, певний скепсис в частині ен ван, ен ван, ен ван, ен, агресивних екологів, скажімо так, mm-hmm. агресивних екологічних рухів. От такі тези. І організаторами цієї події були, наскільки я розумію, ініціаторами, це баронеса Філіпа Страут, член Палати лордів Великої Британії, і британський інвестор, ну, м'яко кажучи, заможна людина британська Пол Маршалл, в тому числі засновник і інвестор, співінвестор телеканалу Великого Британського. І зіркою був Пол Джордан Пітерсон, скажімо так. Я думаю, що багато хто приїхали, в тому числі на Джордана Пітерсона. І що важливо, це там були присутні депутати, члени урядів, парламентів різних країн, і в тому числі експертне середовище. Я хочу, щоб ми подивилися буквально кілька фотографій, якщо можна, давайте ми переглянемо зараз. От ми можемо подивитися. Це от загальна аудиторія цієї події. До речі, зараз це Філіпа Страут говорить на екранах, ми бачимо. Це територія хол, таке спілкування, нетворкінг – це була значна складова цієї події, знайомства. Це, до речі, нинішній спікер Конгресу американського виступає Джонсон. Він був з відеозверненням звертався, але це говорить про рівень, принаймні, цього події. Тобто він буквально за кілька днів до цього став спікером. Це Ніл Фергюсон, відомий британський історик, професор американський Гарвардського університету і британських університетів, здається, Кембриджського. Це, власне, Джордан Пітерсон, канадський публічний філософ, хоча він себе позиціонує як психолог, мав також з ним коротке спілкування з Джорданом Пітерсоном в одни, в один з днів. Едуардо Верастегі, нині кандидат в президенти Мексики, виступає, і продюсер фільму Sound of Freedom «Звуки свободи», хіт в Америці, голлівудський фільм, на жаль, на українську чомусь не переклали. Це про секс-трафікінг, торгівлю дітьми, жахливу таку практику на кордоні Сполучених Штатів і Мексики. Це Маккарті, до речі, попередній спікер Конгресу США, який наживо був на цій події. Джонсон був е, нинішній спікер е, через відео, Маккарті був наживо на цій події, що знову ж таки свідчить про рівень і статус цієї події. Ну, це загальний план Лондона, тієї локації, де відбував, відбувався сам захід.
Отже, на що слід звернути увагу, що це достатньо високого рівня представницький захід, це не просто лише, не лише експертні кола, але експертні і урядові. І вони об'єдналися для того, щоб гасло основне було малювати кращу історію майбутнього. Тобто, як я відчув, я скажу своїми емоціями, поділюся, мені цікаво твоє спостереження, що зібралися люди, яким здається, що сучасний західний світ, західна цивілізація, це словосполучення Western Civilization, воно багато разів вживалося, вона, на їхню думку, перебуває в певній загрозі або принаймні в певній кризі під тиском різних обставин, міграційних процесів або агресивного такого марксистського лівачества, можливо, або ще щось.
Угу.
І треба єднати зусилля для того, щоб зберегти цінності і традиції західної цивілізації, які мають абсолютно конкретне вираження. Як ти для себе зрозумів, побачив, оцінив цю подію? Що там було головне?
Перш за все, я хочу додати декілька фактів стосовно а, серйозності, фаховості, експертності цієї події. Вже дуже багато ти а, продемонстрував на екрані, а тим менш є ще декілька важливих фактів, тому що я, як людина, котра була на цій конференції, також задавав питання до, до інших учасників.
Фото Андрія Бузарова на цій конференції в яскравому жовто-синьому светрі. Він був одним з яскравих учасників. Можна побачити його на, на сторінці в Фейсбуці. Він Україну там візуально дуже демонстрував.
Так, так, але також в тебе був, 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 я пам'ятаю.
Да, Андрій? Ну, у мене був значочок, прапор, да, да, да.
Усі ми, усі ми намагалися ідентифікувати, да, на себе за, для того, щоб інші могли побачити, звідки ми.
Да, це правда.
І це побачили. Була дуже, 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 дуже великий інтерес до нас, як до представників громадянського суспільства, експертного суспільства України. Проте, стосовно учасників, політична складова дуже була суттєва.
Угу.
Кевін Маккарті, колишній голова House of Representatives, частини Конгресу США, і діючий голова Майк Джонсон, він зробив відеозвернення, пославшись в своєму відеозверненні на Оса Гіннеса.
Угу.
Ос Гіннес – це дуже важлива культова особистість для британсько-американського світу, це філософ, релігійний філософ. Дуже багато він відео робить щодо підтримки України. Мало хто їх бачив в Ютубі.
Угу.
Саме християнів.
Угу.
Християнів в Україні, християнського аспекту. Він такий релігійний філософ.
Да.
Другий аспект. Майже усі гілки англосаксонського світу були представлені відповідними хедлайнерами, тобто відомими постатями. Канадська була представлена Джорданом Пітерсоном, Австралійська Тоні Еббетом, бившим прем'єр-прем'єр.
Так. Бившим прем'єром. Австралійська делегація, до речі, була сто п'ятдесят учасників.
двадцять п'ять, да, двадцять п'ять відсотків, ми то сказав, <laughs> усіх учасників була австралійська.
Одна з найбільших. Угу.
Тоні Еббет, який дуже часто приїжджає в Київ, він приймав участь у а, безпековій конференції. Тобто австралійці дуже, дуже суттєво були представлені. Та третя гілка, звісно, британська, це представники переважно консервативної партії Британії, баронеси різні, представники парламенту.
Угу.
І локація, де це було, де це все це було організовано, це London Magazine, навпроти Canary Wharf, навпроти дуже важливої частини Лондону. Тобто все дуже серйозно було. Стосовно меседжів, після конференції я запитував британців, чи бачили ви цю конференцію, там, чи, чи British Channel показував цю конференцію, YouTube канали.
Угу.
Так, дуже багато людей бачили. І дійсно головним, головним таким простим меседжем цієї конференції було те, що ти, власне, і вже назвав, але я хочу підтвердити, що це намагання от західної частини, консервативної частини, да, західного світу повернутися до траді-, більш традиційних цінностей або нагадати, нагадати е, е, людству, що є принципи, базові принципи.
Угу. Нагадати, так.
І дуже багато аспектів було політичних, але були не політичні, були моральні, християнські, ідеологічні аспекти. От це було головне, саме те, що вони намагалися дуже багато моральних, етичних аспектів брати з християнства і пояснювати це людям. Це робили як, як нерелігійні діячі, так і релігійні діячі, тому що було дуже багато представників церкви, які брали слово і дуже, ну, глибокі спічі робили стосовно ситуації.
Да. Угу. Здається, було буквально два представника, да, але вони були.
Але вони були. Да.
Тобто, да, мені здалося, що були представники церков і релігійних організацій, але все ж таки організатори події все ж таки наголошували, що наша спільна платформа – це, як вони називають, на американський такий манер, юдео-християнська світоглядна позиція.
Угу, угу.
Але все ж таки Захід був абсолютно світським політичним експертним.
Угу, угу.
Тобто тут релігійний фактор був як частиною світоглядної платформи, яка всіх єднає.
Так, звісно. Так.
Да, але Захід був абсолютно світським політичним в цьому сенсі.
Так, і е, третій аспект, е, останній, який я хоч, хотів би підкреслити, е, відповідаючи на твоє запитання стосовно меседжів, це те, що е, Не лише англосаксонські країни приймали участь, дуже багато, як ти зазначив, там понад сімдесят країн, представники сімдесят, сімдесят, сімдесят двох країн приймали участь. Я безпосередньо <laughs> зібрав десь біля п'ятдесяти різних візиток.
О.
Да, Австрія, Гватемала, Словаччина, Угорщина, Німеччина, дуже багато країн. І це переважно саме неоконсервативне або консервативне коло. Тобто люди, які більш схильні до традиційних яких, якихось світоглядних позицій. І вони дуже, ну, наприклад, була представник родини Габсбургів
Угу.
із Клагенфурта, із півдня Австрії, були впливові угорські політики, були впливові німецькі політики. Тобто я безпосередньо з ними спілкувався, навіть фото робив, інтерв'ю робив з Тоні Ебботом з Австралії. Тобто от цей аспект англосаксонський, він важливий, але є дуже багато людей в Європі, не лише в Європейському Союзі, а взагалі в Європі, да, в континентальній частині, частині Європи, які, яким зрозуміли меседжі цієї конференції. І от ти і інші українці, які приймали участь, росіян, до речі, не було. Їх не, да, і, ні, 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 я, я знаю, я, <laughs> да, їх не запрошували.
Не було, так. Принаймні, ніде ми їх не помічали. І не було, да.
Тобто,
До речі, слід зазначити, що це була позиція, в тому числі організаторів, в цьому виявилося.
так, так. Українці були запрошені. І я вважаю, що це меседж для українського суспільства, для консервативне, не консервативне, не має значення, для українського суспільства, що Україна, Україну сприймають навіть ці консервативні кола як частину західного світу.
Угу.
І у нас дуже багато людей регіонально, які також схильні до, ну, консервативних позицій. Інші, інше, інше сприйняття консерватив, консервативних традицій, але вони, їх багато в Україні.
Угу.
Тобто я вважаю, що це таке намагання зробити бридж, якийсь міст між суспільствами, і дуже, дуже, дуже важливо, що ти та інші українці були на цьому заході присутні. Я знаю, що було запрошено немало українців, але, звісно, це важко зробити, доїхати туди. Тобто українці мають виїхати із України, і ще й віза потрібна.
Ну да.
Тобто логістично це було важко. Але я впевнений, що АРК, да, Alliance, Alliance for Responsible Citizenship, це якась така асоціація або союз відповідального, як ти сказав, громадянства, да, це ідея.
Громадянство.
Але імплементація цієї ідеї, вона має, має якусь практичну складову. І ми маємо дізнатися про це, можливо, якусь колаборацію зробити.
Да, буквально зараз ми вже отримали листи, всі учасники, що плануються певні такі групові, формування певних груп регіональних, територіальних, в тому числі європейських, робочих вже. Якщо говорити, перевести таку в практичну площину, що значить е, традиція консерватизм в європейському розумінні? Ну, кілька прикладів. Е, ну, якщо говорити про світоглядне ідейне міркування, то християнські цінності, те, що ми називаємо. Якщо говорити про більш широкий контекст, це принципи ліберальної демократії в класичному розумінні цього слова, не в лівому розумінні цього слова, а саме в класичному розумінні.
Так, так.
Це конкуренція, наприклад. Це певна критика енвайронменталістських програм проти атомної енергетики.
Угу.
Консерватори, навпаки, захищають, як правило, атомну енергетику, наголошуючи, що насправді це найбільш екологічний вид енергії, на відміну від багатьох певних стереотипів. У України, звісно, є певна історична травма, пов'язана з Чорнобилем. Тому тут нам емоційно дуже важко іноді цю тезу прийняти, але насправді, якщо фактично, сьогодні атомна енергетика є достатньо екологічною, вони говорили, що навпаки це треба повертати, хоча в Німеччині закрили останню атомну станцію, чи от намагаються її зробити. До речі, в кулуарах цієї події запитували ми німецьких політиків, чому ви це зробили? Вони кажуть, ми не знаємо. От просто такий тренд, от беремо і це робимо, тому що є певний лівий ідеологічний світоглядний тиск, і, і це тренд, це мейнстрім. Хоча це поставило Німеччину в суттєву залежність від російських енергоносіїв, до речі, їхнє скорочення атомних енергетичних програм. Звісно, критика гендерної теорії, гендерної концепції, зазіхання на, на модель сім'ї. Це, безсумнівно, такі вирішальні е, теми, які також звучали, діт, тема демографії, дітонародження. Але те, що ми побачили, ти зараз також підкреслив, що зібралися такою сленговою, жаргонною мовою, там, вершки західного суспільства, е, політичні, інтелектуальні. Але мені здається, що в українському експертному середовищі є от певний стереотип, що Захід – це лівачня, Захід – це ліберальність в найгіршому значенні цього слова.
Ну, лише, лише.
А точніше, лише, да.
Да, да,
Коли ти починаєш їхати на Захід, ти бачиш, що все не так. Все, м'яко кажучи, як то кажуть, порівну, хоч щонайменше.
да. Дійсно.
Да. А в деяких країнах абсолютно домінування консервативних світоглядних переконань. Чому в українському контексті, у такому інформаційному, політичному, склалося от таке викривлене розуміння Заходу взагалі?
Да, цікава, цікава ситуація. Взагалі парадокс склався от в світоглядному такому середовищі стосовно консерватизму, неоконсерватизму, ліберальних, неоліберальних цінностей. Дуже багато, ну зараз наші глядачі, які будуть дивитися це відео, вони, ті, які мають відповідну фахову підготовку, зрозуміють, ці от ідеологічні аспекти. А звичайні громадяни, ми, вони, можливо, не розуміють ці от ідеологічні аспекти різних економічних та політичних концепцій, які існують. Але от Ніл Фергюсон, да, він класик англосаксонської політичної, філософської думки.
Угу.
Він був присутній. Я з ним спілкувався ще до, в Давосі.
Визнаний, до речі, і лівими, і правими, як абсолютний авторитет.
Так, він, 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 він був присутній.
Да, наживо.
Наживо. <laughs> Наживо був присутній Джордан Петерсон, да?
Угу.
Або як його називають, Джордан Пітерсон. Ми його Петерсон, Пітерсон. Фергюсон надзвичайно проукраїнська людина. Він кожні шість місяців приїжджає до України, підтримують на всіх площадках світових Україну, принципова проукраїнська позиція.
Угу.
Дуже багато він пише в Блумберзі. Ну, він, він хедлайнер України. Пітерсон ні. Він багато критикує. Да? Багато критикує. Навіть деякі мої колеги вважають, що Пітерсон ретранслює е, проросійські наративи стосовно там України, НАТО, е, так, тощо. Е, Були присутні американські політики. Кевін Маккарті, колишній очільник на House of Representatives США. Він втратив свою посаду саме через підтримку України.
Через підтримку України, по суті, да, якщо так розгледіти все це між рядків.
Да. Так це факт.
Ну, в принципі, да.
Це, ну, це, це, це факт. Але був присутній і ще, ще представники Республіканської партії США, які дуже-дуже критикують Україну, інші політики, да, сенатори, які проти допомоги Україні.
Угу.
Тобто консервативне середовище також має різні групи. Нас історично склалося, що ми не спілкувалися от цією консервативною частиною.
Угу.
І Ніл Фергюсон сказав, зазначив в своєму своїй доповіді, що <laughs> тридцять два відсотки лише залишилися, ну, в усьому світі ліберальних моделей, тобто ліберальних систем політичних країн від усієї кількості політичних режимів.
Угу.
Тобто <laughs> майбутнє ліберальної демократії в руках консервативних.
Це парадокс.
<laughs> Да, да, да.
Сьогодні захисниками класичного лібералізму є консерватори.
І він приїхав, Фергюсон, і оце пояснює, розумієте, я ж ліберальний, ми ж ліберальні, але хто має <laughs> захистити оці а, традиційні західні цінності, да, ліберальних моделей, свободи, ну, відповідно, консерватори, тому що він робить цей посил.
Є консерватори. Угу.
А консервативна модель, вона...
Консерватори не додумались до концепції позитивної дискримінації, наприклад. Абсолютно лівацька ідея, яка сьогодні домінує.
Так, і дуже багато, дуже багато в Україні людей історично також склалося, які консервативні за своєю, своєю позицією, позицією е, світоглядною, політичною.
Угу. Навіть підсвідомо, вони навіть це...
Так, можливо, під, можливо, це, можливо, це є особ... якась частина української ідентичності, частково, да, регіональної, можливо.
Да, да. Угу.
Тому що дуже багато людей, вони консерватори. Є ліберальні, але переважно це великі міста. Але І в регіонах консервативні погляди. І це в Львовській області, Донецькій, в Одеській, да, все однаково.
Всюди однаково, да, це правда.
Тому я вважаю, що у нас не було останні тридцять років от комунікації між представниками, наприклад, експертного середовища українського консервативного та американського, західного, європейського, релігійних також.
Угу. Західного, американського. Угу.
Можливо, були, але вони не були публічні, або, можливо, вони не були так відомі. Да? Не було комунікації між полі-, між політичними колами, да? Не було комунікації між журналістськими колами. Вони були, вони були, але я вважаю, що у загальної кількості від, ну, порівняння з іншими ідеологічними аспектами, як ліберальний, квазіліберальний, неоліберальний, у нас не було цього.
Угу.
І от зараз, коли ми, українці, бачимо, у чому проблема підтримки України <laughs> в Сполучених Штатах, то, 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 то проблема не в тому, що а, є антиукраїнські настрої в американських або британських колах.
Угу.
Вони проукраїнські. І ти бачив, скільки, скільки до тебе підходили представників американських кол, британських, і ти з України, ми підтримуємо.
Так, так, це правда. Угу.
Але тому, кому, що, із-за того, що комунікації не було, хтось думає, ага, Україна лише корупція, лише корупція, взагалі це не потрібно і підтримувати.
Або проєкт демократичної партії, умовно кажучи.
Да, або, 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 або проєкт таких західних інших, інших еліт.
Інших, да.
І ну, все це їх ми не, не, не хочемо підтримати. Але підтримка, підтримка України, розвиток України, підтримка нашої держави, протидія російської агресії – це все пріоритети і цінності за, західного світу і консервативних ідей.
Угу.
Коли три дні на конференції АРК говорили про проблеми сім'ї, про проблеми а, щодо а, майбутньої родини, проблеми, пов'язані із соціальними конфліктами, я підходив до кожного і говорив, ну, ви про сім'ю говорите, але скільки, скільки у нас проблем а, в Україні з'явилося з приводу російської агресії, скільки, скільки а, родин залишилося без, без батьків, да?
Угу. Да.
Скільки, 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 скільки проблем.
Розділені.
От це і є предмет цієї конференції. Звісно, з політичних причин тема України не була домінуючою на конференції. Але кулуарно про Україну та про Ізраїль говорили всі. Це була топова тема.
Да. На сцені кілька разів звучала Україна, український приклад. Хоча я спілкувався, от продовжуючи тезу, яку ти говориш, що дійсно треба підвищити рівень комунікації між українським консервативним середовищем і світовим. Бо ми маємо розуміти, що це помилкове уявлення українських експертів, що західний світ марксистсько-ліволіберальний. Це не так.
Угу, угу.
Якщо ми будемо вибудовувати комунікацію лише з одним крилом політичним і з іншим будемо ігнорувати його навіть існування, це негативні наслідки ми будемо отримати елементарно з точки зору наших інтересів, наших національних інтересів, в тому числі в цій війні. Нам треба з усіма працювати, взаємодіяти і комунікувати.
Тим, тим паче, переважно, я не хочу зараз дискусію починати не з тобою, а вже, але з іншими потенційними нашими конкурентами.
Угу.
Тим паче, переважно, лівацька ідея, про, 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 про яку ти говорив, зазначав, вона переважно існує от far-left демократичному середовищі.
Це правда, да. Да.
І дуже багато, дуже багато відомих американських політиків, вони використовують лівацькі ідеї.
Да. Да, да, це правда. І коли я був в серпні в Сполучених Штатах, в Вашингтоні, теж на цю тему ми говорили. Е- і треба з ними взаємодіяти. Я підійшов, до речі, я фото показував Джорданом Пітерсоном. Те, що я говорив Джордану Пітерсону особливо, там мене трошки похейтили за те, що я просто дивуюсь.
Я, я знаю. <laughs>
Здається, навпаки, треба вибудовувати комунікацію, доносити позицію. Да, також я спілкувався з Філіпа Страут, яка баронеса і засновниця, в тому числі, цього, цього заходу. Ключова думка, яку я туди доносив і їм пояснював, і мені здається, що принаймні вони справляли враження, що вони чують мене, розуміють. Я кажу, якщо ми говоримо про цінності західного світу, які ми маємо зберігти, тому що на цьому існує цивілізація, то ми маємо розуміти, що сьогодні Україна – це єдина країна, яка в буквальному сенсі вмирає за цінності західного світу.
В авангарді захисту.
Тобто вона в авангарді захисту. Тобто в західних країнах захищають цінності західного світу шляхом політичних рішень, експертної роботи тощо. А Україна це робить шляхом зброї, крові, життів своїх і каліцтв. І е, мені здається, що для багатьох з них було прям неочікувано саме так поглянути на Україну, як на захисницю от тієї західної цивілізації, про яку ви, наприклад, зараз тут говорите на, на конференції АРК.
Угу.
Тому я також це обговорював із членом австрійського парламенту, яка була координатором європейської саме делегації.
Гудрун Куглер.
Да, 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 з нею ми говорили на цю тему.
Да, да, да.
І я думаю, що принаймні, мені здається, вони чують, вони це розуміють, вони готові цю думку обдумувати. Да. І на наступних наших робочих комунікаціях ми плануємо цю тему обговорювати. Андрію, дякую тобі за... за... Я знаю, що після АРК ти ще з багатьма політиками, консерваторами, в тому числі в Британії, зустрічався, мав спілкування.
Да.
Так, наостанок, яке враження?
Да, я резюм, резюме конференції і послевкусие, як то говорять конференції, на підтвердження того, що ти зазначив, я брав інтерв'ю у багатьох британських дуже серйозних і відомих політичних, філософських аналітиків.
Угу.
І вони дійсно вважають, що війна проти України з боку Росії та союзників Росії – це челендж, це визов на, для, проти західного світу. Або, як говорять, Western Order. Тобто, да, да, тобто ти прав.
Західний порядок, так. Да. Це проблема не лише України. От, от ключове, що їм треба постійно наголошувати.
І я, і я навмисно, і я навмисно зазначив, Росія проти України і союзники Росії. А, і сьогодні один із союзників, де-факто, <laughs> Росії, Китай, а, він якусь комунікацію з Сполученими Штатами веде.
Угу. Да.
Ми це, про це поговоримо.
Поговоримо, так. Да.
Проте, дійсно, Україну принципово дуже багато хто підтримує, і це не лише ліберальні кола, а і консерватив.
Консерватори, да.
Тобто комунікацію ми потріб, ми повинні вибудовувати з усіма. І не ми, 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 українці, ми не можемо ем, ділити. Або лише демократична партія, або ми з державами.
Це, це примітивно і небезпечно.
Да, а, а, а вони політично мають відповідні проблеми, вони мають самих вирішити. Для нас ми маємо будувати з усіма.
У нас є наші інтереси, нам треба їх захищати. Дякую дуже. Дякую дуже.
Дякую.
Андрій Бузаров сьогодні в студії Кабінету експертів, магістр зовнішньої політики, експерт-міжнародник, якщо коротко, кандидат філософських наук. Говорили про АРК і про взагалі консервативний традиціоналістський рух, який є мейнстрімом, дуже важливо наголосити. Це не маргінальний рух, це мейнстрімний рух на Заході, з яким нам в Україні треба вибудовувати більш системну комунікацію. Я Руслан Кухарчук, це Кабінет експертів. Продовжимо говорити на цю тему. Дякую.